Психологія в маси. У Сумах відкрили курси для психосоціальної підтримки населення. Організатори переконані, у важкий для країни час громадяни як ніколи потребують такої допомоги. Найперше, тренінги розраховані на спеціалістів, які працюватимуть із учасниками АТО та їхніми сім'ями, а також із переселенцями зі сходу. Але, крім фахівців-психологів, готові поділитись досвідом у мистецтві розради з усіма. Тему продовжить Юлія Настенко.
Тендітна жінка з хоробрим серцем. Оксана на власні очі бачила моторошні реалії АТО. На Донеччині вона була всього 2 тижні. Та, каже, навіть за такий короткий час встигла переконатися: жителі вкрай потребують психологічної підтримки.
Люди только и делают то, что прячутся в бункерах, в подвалах. Причем это все отражается на психике. Особенно страдают дети, очень страдают дети, потому что, ну, дети – это есть дети, это травма на всю жизнь.
Відтак зараз по всій Україні почали готувати вузькопрофільних спеціалістів, які знаються на тому, як вивести людину з психологічної прірви. Вони допомагатимуть людям, які зіштовхнулися з війною, відновлювати своє моральне здоров'я. У Сумах також діятимуть спеціальні курси.
Очень хочется, чтобы наши люди могли, обычные простые люди, не специалисты, понимать и знать и уметь оказывать эту помощь, понимать, что такое горе, что такое утрата, как с этим сталкиваться в семьях, потому что все мы с этим сталкиваемся.
Програма, за якою навчатимуть експертів, напряму стосується теми війни та соціальної адаптації населення. Спеціалісти працюватимуть як із сім'ями загиблих, так і з переселенцями зі сходу.
Ничего сложного мы не выдумываем, мы просто пытаемся усовершенствоваться в этом направлении, потому что актуализация этого вопроса требует сегодня неотлагательных каких-то действий.
Перший тренінг відбудеться 9 жовтня на базі одного з сумських університетів. Записатись на навчання можна у соціальних мережах. Юлія Настенко, Сергій Сурков. На часі новини.